Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production, і сьогодні ми поговоримо з вами на таку досить пікантну та провокативну тему, а саме, як вас обманюють постачальники, як це помітити і як цього уникнути. Тож, поїхали у сьогоднішньому відео. Буде не просто цікаво, а й корисно. Усім приємного перегляду. Рідні, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. Мене звати Анна Морган, я власниця швейного виробництва MORGUN Production. І сьогодні буду продовжувати ділитися своїм досвідом і досвідом своїх брендів, які відшиваються у нас. Друзі, хто не знає, ми практикуюче швейне виробництво. У нас є два власних бренди одягу, один з яких це люксовий дизайнерський бренд Анна Морган, якому ось у березні двадцять шостого виповниться дванадцять років. І наші сукні прикрашають сторінки таких відомих глянців, як Harper's Bazaar Arabia, Vogue, L'officiel. В соцмережах ця вся інфа є, можете переглянути. А також ми мали покази в Римі, в Абу-Дабі на тижнях моди, в Баку, в Чехії, в багатьох інших країнах. Працюємо з стилістами США для того, щоб одягати зірочок <laughs> іноземних. Я практикуючий дизайнер, і я не просто ділюся з вами інформацією десь з інтернету, я ділюся досвідом, і я вважаю, що це є цінним. І сьогодні я хочу проговорити про досить важливу, я дуже вважаю, що ця тема важлива, оскільки більшість наших клієнтів і наших підписників, я вже просто бачу відповідно до коментарів і запитів Директ, ігнорують тему вибору постачальників. Чомусь постачальник сприймається така історія, як купи-продай, так? Тобто от я купив і забув. Але постачальник – це не просто магазин або склад, де ви купуєте і забуваєте, буквально як і виробництво. Це історія вибудовування стосунків, це історія партнерства. Тобто, якщо ви хочете відкрити бренд одягу, вам потрібно знайти партнерів. І ось постачальники, надійні постачальники – це ваші партнери. Швейне виробництво – це ваш партнер надійний. І в залежності від того, які будуть ваші партнери, буде залежати успіх вашого бренду. Повірте, безпосередньо від тих, з ким ви працюєте, здавалось би, хоч хто не на вас працює, а хто з, з ким ви працюєте, буде залежати успіх вашого бренду. Адже в залежності від надійності постачальнику буде залежати, сорі за тавтологію, які тканини вам будуть продавати, якої якості, чи є рознотон, чи це залишок і так далі. І ось той, з ким ви працюєте, буде безпосередньо впливати на репутацію вашого бренду. Тож сьогодні ми поговоримо не про виробництво, ми поговоримо про досвід наш, як виробництво наших клієнтів і наш як брендів одягу, і мене як дизайнера одягу, про співпрацю з постачальниками і чому важливо знайти надійних. Я вже говорила, вірніше записувала відео, де шукати надійних постачальників. Перегляньте, будь ласка, воно в нас є на каналі. А сьогодні поговоримо про Те, як постачальники можуть вас обманювати, як цієї історії уникнути і як це все помітити. І взагалі, якщо така ситуація трапилася, так, вас ну, обманули, як діяти. І повірте, це не зовсім юридичні а, міри. Ми поговоримо саме з ситуації виробництва. Ну, от коли ситуація трапляється і вам потрібно виправляти, колекція вже якась частина запущена, у вас йде виробництво, у вас вже горять контракти з магазином, у вас там назначена фотосесія, у вас там колапс через постачальника. Зверніть увагу, що ось ця вся історія з постачальниками, вона впливає на те, яка вийде фінальна собівартість вашої продукції. Одна помилка на початку може коштувати вам вашої колекції. І дуже важливо, щоб ви не робили помилки. І дуже важливо, щоб ви вміли правильно розраховувати собівартість. Адже майже дев'яносто відсотків брендів не доживають до кінця року після запуску своєї першої колекції, а інші десять відсотків щасливчиків просто борються за своє існування. І потім починається історія, як зменшити собівартість, купляються дешевші матеріали, знижується якість матеріалів, ви втрачаєте клієнтів. В принципі, можна зменшити собівартість вашої колекції без ось цих таких радикальних мір з виробничими витратами, знаючи, як працю-, працювати з постачальниками, з виробниками і при цьому знизити собівартість, але не втратити якості. Тож я вас запрошую на свій дводенний вебінар, який відбудеться вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада у форматі Zoom, дві сесії по сорок хвилин. У нас існує чотири пакети участі. Будь ласка, зверніть увагу, відео якраз виходить у нас п'ятнадцятого листопада. Це останній день, остання можливість придбати пакети по ціні раннього бронювання. Участь, які пакети ви можете знайти у нас в Інстаграм, написати нам в Директ, менеджер вийшли, які є варіанти, а за сорок вісім годин останніх до участі в вебінарі ціни на вебінар ціни піднімаються. Тож, поїхали. Сьогодні поговоримо на тему, як вас обманюють постачальники і як уникнути цього. Перше, друзі, дивіться, одна з таких досить розповсюджених. Я б не можу сказати, що це обман, але це досить розповсюджена ситуація в тому, що, що стосується браків. Ну, з власного досвіду можу сказати вам таку історію, що майже більшість рулонів, які приходять на виробництво, незалежно, який був, не був би якісний а, виробник тканини, тут навіть справа не скільки в постачальниках, а у виробниках. Майже дев'яносто відсотків рулонів, які приходять на виробництво, вони з браком. І неважливо, хто у вас постачальник, чи Франція, чи Італія, не думайте, якщо там буде Made in Italy, ви себе якимось чином захистите. Ні. Ця історія нормальна, є браки, вам потрібно з цим змиритися. Тут головне питання, як поведе себе постачальник в цій ситуації. Тому коли ви плануєте купити той чи інший матеріал у постачальника, обов'язково запитайте у нього перших два основних питання. Перше, це від якої мінімальної партії вони продають. Трикотаж, одразу хочу пояснити, він продається на кілограми. І друге, як вони вирішують питання з браком, якщо в рулоні є якийсь відсоток браків, тому що Перевірений надійний постачальник зазвичай дає якийсь відсоток на вибраковку, тобто він робить вам або повернення, або компенсацію і так далі. Тому обов'язково уточнюйте ці два моменти. Яка ще є ситуація, і вони між собою перекликаються. Історія роботи з постачальниками і робота з виробництвом. Зазвичай, ну і це є правильно, спочатку перед тим, як відшити партію, вам потрібно відшити зразок. Більшість наших клієнтів, вони роблять помилку, тобто спочатку купують якийсь один шматочок, там два-три метри на виріб, в залежності від виробу, потім відшивається зразок, потім вони його тестують, а потім ще можуть зробити фотосесію, потім можуть зникнути на півроку, а потім вже, як то кажуть, добре, гарно подумавши, вирішують працювати з цією тканиною. І як результат може бути ситуація, коли цієї тканини вже немає в наявності. Взагалі, коли ви плануєте ось цей етап навіть відшиву зразку, я всім дуже-дуже рекомендую спочатку взяти е, зразочки у тих чи інших постачальників. Дивіться, є постачальники, які можуть вам безкоштовно надіслати зразки, е, але це якщо не багато зразочків, наприклад. Якщо ви швейне виробництво, то нам, наприклад, направляють цілі карти, або навіть ви можете у великих складових постачальників придбати карти. Тобто ось однією з таких от е, досить коварних, я б сказала, ситуацій є, наприклад, якщо ви, ну, розумно підходите до етапу виробництва, наприклад, обрали постачальника, запитали мінімальну партію, вас це влаштувало, постачальник пояснив, що він робить повернення від якогось там відсотку браку, постачальник готовий заключити з вами договір. Я б рекомендувала з постачальниками заключати договори. Ми заключали в свою чергу. Це в будь-якому сенсі є якась відповідальність і, ну, все одно, погодьтеся, тригерить, якщо між вами є договір. І наступний момент, ви як відповідальний вже власник бренду, готуєтесь до колекції, ви замовляєте взірці тієї чи іншої тканини. І ось тут є досить, ну, така історія, коли постачальник може вам надати взірці, і склад тканини один, і виглядає вона по одному, а коли ви купуєте тканину вже в рулоні, приходить взагалі зовсім інша тканина. Такі ситуації трапляються, і це є досить неприємним, і це вже є якраз обман. Іноді навіть сам постачальник не винуватий в цій ситуації, тому що поки ви, наприклад, взяли зразок, поки ви думаєте щось, поки відшили зразок, а іноді зараз ще півроку тянуть, поки там той зразок відшили, фотосесія і роздумують, чи взагалі відкривати бренд чи ні, сам виробник тієї чи іншої тканини може безпосередньо змінити склад. І потім, коли ви вже повертаєтесь до постачальника, щоб закупити рулони, зрозумійте, вас багато постачальників і вас не пам'ятають, не пам'ятають усіх, ну, як і на виробництвах. Тому ви повинні відслідковувати ось цю ситуацію зі складом тканини і зі змінами, які можуть відбутись. Тому якщо ви вже через півроку наважуєтесь Відшити зразок або партію з тієї тканини, яку ви обрали, обов'язково уточнити, чи відбулися у виробника зміни щодо цієї тканини. І постачальники, які взагалі повинні відслідковувати цю історію зі складом самої тканини і попереджувати, наприклад, що склад тканини змінився, що структура тканини змінилася. Це досить часте явище, що після тих чи інших змін структура тканини змінюється, вона може як більше або як менше тягнутись, а у вас уже, наприклад, замовлене лекало і зразок відшитий під той відповідний вид тканини. І як результат, що трапляється? Ну, ось трапляється неприємна ситуація. Вам приходиться знову платити конструктору, щоб розробити лекало на відповідну тканину, відшити зразок для того, щоб зрозуміти, як той чи інший виріб буде у партії. І це додаткові витрати, які лягають на вашу собівартість. Ці всі помилки з ненадійними постачальниками, з бракованим рулоном, помилки з зміною складу тканини, потім переробка лекал, розробка першого лекалу, переробка лекала, відшиви декількох зразків. Оце все витрати, які ви повинні включати безпосередньо в собівартість, розкидувати вашої колекції. Інакше ви ніколи не побудуєте бізнес. Тому одна з таких от ситуацій, іноді це пряма ситуація, яка не залежить від постачальника, а залежить від виробника, і це на вашій відповідальності перепитати, коли ви вже звертаєтесь за купівлею того чи іншого рулону, для прикладу, чи змінився склад, чи були якісь зміни, і задача постачальника вам чесно відповісти, якщо відбулися ці зміни. Зазвичай вони за цим слідкують. Досить цікава ще історія, коли ось це прям дійсно обман, і це роблять великі мережі в Україні, які мають магазини, не просто склади, а магазини. Яка ситуація? Вам будуть обманювати стосовно виробника. Досить часто пишуть «Made in Italy», зроблено в Італії. І хто слідкує за нашими соціальними мережами, Instagram, бачив ці ситуації. Ми викладали історії, коли, наприклад, нам скидає замовниця саму бірочку в магазині, там написано «Made in Italy». Коли приходить рулон, у нас, і ми його відкриваємо, ми бачимо, що, ну, по-перше, на рулоні написано Made in China, distributed through United Arab Emirates. А на самому, а на самій кромці, на самій кромці тканини, так, написано Made as Italy. Зрозуміло? Тобто зроблено не в Італії, а як італійське. Ну, вони ж не брешуть, не брешуть як італійське. А ось безпосередньо сам постачальник вам збрехав, коли пообіцяв, що тканина виготовлена в Італії. І в такій ситуації, в принципі, ви можете спокійно повернути, якщо для вас ця історія є принциповою. Обов'язково контролюйте ваших постачальників, тому що такі обмани з країною виробника є. Наступне, коли вам продають залишки. Друзі, історія з залишками взагалі. Що важливо говорити про залишки? Є, наприклад, дуже багато складів, які торгують саме залишками і Вам це продають ідею, як вони торгують ексклюзивними тканинами. Але насправді це просто розпродаються залишки з тих чи інших фабрик, і чим ризикована історія купівлі залишків. Тому що якщо ви плануєте свою першу колекцію і ви купуєте вже залишки, і дай Боже, у вас ваші моделі продаються на успіху, ви просто потім не знайдете цієї тканини у продажі. І вам потрібно буде, як результат, перероблювати лекало, або шукати тканину хоча б з таким складом, і перешивати зразок. Ну, в такій ситуації я б завжди радила перешивати зразок, тому що тканина будь-яка, вона веде себе по-різному в пошиві. І щоб потім вам не прийшлось викидувати тканину на партію, а це десятки тисяч гривень, як ви розумієте, то простіше заново відшити зразочок. Але знову-таки, ось ця вся історія з купівлею залишків, вона легальна, вона нормальна, просто це прикривається ексклюзивними тканинами, так би мовити, може вам просто вилізти в екстра кост, який вам потім потрібно буде враховувати в собівартість вашої поточної продукції, і це ж ваша маржа врізається. Або вам потрібно буде додавати ціну, і ви знову-таки, ну, можете програти конкуренцію з вашими колегами. Тому обов'язково враховуйте, щоб вам продавали не залишки, і обов'язково бронюйте тканину. Тому, наприклад, якщо трапляється така ситуація, наприклад, ви відшили зразочок і не одразу забронювали всю тканину, і ви бачите, що ну, ось тканинка веде себе досить гарно, звертайтеся одразу до постачальника і бронюйте тканину. Але постачальники не всі є добросовісні, можуть спокійно продавати. Сказали, що забронюють тканину, продавати вашу тканину іншим, а вам потім як результат пришлють залишки. І ці залишки будуть з різнобойних дейлот. Дейлот – це прокрас тканини, так, тон тканини, тобто можуть зібрати вам з того, що є, замотати в один рулон, і як результат там будуть і зшивки, або просто намотані шматки тканини, які потім як результат будуть випати, тому що вони, їх не вистачає в настил. О, у виробництві це часта історія, це не брак, але їх не вистачає в настил, і потім ось якийсь відповідний метр тканини може просто бути а, як випад, а це, на секундочку, ваші кошти. Тому обов'язково, коли ви бронюєте а, у виробництва, проговорюйте ці моменти і переглядайте, щоб тут не було залишків. Наступне – це плаваюча ціна. Плаваюча ціна – це досить знайома історія. Якщо ми говоримо, наприклад, про купівлю трикотажу, він продається в кілограмах і зазвичай ви бачите ціни в доларах. Ну, нормальна, розумна історія. Наприклад, якщо на день, коли ви плануєте купувати, курс долару змінився, то ви купуєте по курсу долару, який йде на день. Але потім може трапитися ситуація, це досить, досить часта ситуація, наприклад, якщо, особливо якщо ви не забронювали, у вас немає договору, ви там десь місяць поки відшивали зразок, потім ще щось, приходите через місяць, а і ціна змінюється.
В принципі, тут все нормально і легально. Поки ви думали, ціна змінилась. Але якщо у вас є договір, наприклад, і у вас зафіксована одна ціна, а потім постачальник вам виставляє рахунок на іншу ціну, мотивуючи, що прийшла нова партія, нова партія прийшла по новій ціні, або змінились просто там ще якісь обставини, тобто це все нараховується, це не є нормою. Тому обов'язково, щоб уникнути оцих плаваючих цін, потрібно і бронювати рулон, і обов'язково бронювати ціну. Зазвичай, коли ви заключаєте договір, то ціна фіксується на момент заключення договору. Там дається якийсь вам а, термін, там, можливо, два дні, один день, в залежності від постачальника, щоб ви оплатили цей рахунок. Далі. Ігри з доставкою, коли ось обіцяють вам постійно відправити там завтра, післязавтра, а у вас а, вже назначена дата розпочатку виробництва. Тому обов'язково потрібно зазначати цю всю історію у договорі, коли вам повинні поставити дану тканину, коли вам повинні її відправити. Взагалі, ну, ми всі люди, ситуація у нас в країні досить складна. Ми ж розуміємо, що і виробництво залежить від усього. Зараз, наприклад, проблеми з електропостачанням. Можуть виробництво розбомбити, можуть розбомбити в процесі транспортування. Ми всі люди, тобто бути категоричним в тій чи іншій ситуації, які ми маємо зараз, досить складно. І закуповуйте під свою також відповідальність набагато раніше до моменту запуску вашої колекції пошиву на виробництві. Ще яка ситуація може бути? Можуть віддавати залишки своїх інших клієнтів. Це те, про що я говорила, коли спочатку розпродають ваші залишки, а потім збирають і намотують рулони. А друге, це коли, наприклад, розпродають залишки від інших клієнтів. Чим це погано? Друзі, як я вже казала, існує такий термін day lot. Що він означає? Він означає а, саме прокрас тканини. Розумієте, що майже кожен рулон може бути різного відтінку. Ну, не буває так, що він чорний і він постійно одного чорного. Ми стільки бачили ситуації, коли чорний буває з різними відтінками. І чим тут це погано? Тому що коли вам приходить рулон з ось такими намотками від різних замовників, так, намотали, він може бути різних відтінків. А на швейному виробництві взагалі не зобов'язані до міліметра придивлятися до відтінків. Це ваша задача переглянути тканину. Так ось, чим це погано? Тим, що коли ви відшиваєте партію, коли кроїться та чи інша партія, щоб не трапилася ситуація через ось такі рулони, що, наприклад, у вас рука може бути одного відтінку, а спинка буде іншого відтінку, а комірець іншого відтінку. І тоді, як ви розумієте, це вже виріб, ну, фактично, ну, ви можете його продавати, але по факту він є бракований. І ось ця проблема безпосередньо, це є проблема недобросовісного постачальника і ваша проблема, коли ви не додивились. Наприклад, ми у нас на виробництві що робимо? Коли ми бачимо більш-менш різнотон, ми перекладаємо По-перше, ми одразу відділяємо, робимо так, щоб хоча б ці різнотони були одного для одного виробу, не просто для різних деталей, а для одного виробу ми перекладаємо. Так, вироби будуть відрізнятися, але хоча б один виріб буде в одному тоні. Досить складно в процесі крою побачити всі відтінки. І, по-друге, на більшості виробництв цією історією не будуть займатися, тому що це все час. А час на виробництві – це гроші. І потім, як результат, ви отримаєте вироби, де у вас просто деталі з різних відтінків, і, ну, по факту це вже брак, неліквід, або ви будете його продавати за зниженою ціною, або якщо ви взагалі починаєте, я б не радила навіть таку історію продавати, тому що це безпосередньо ваша репутація. Тому дуже важливо, дуже важливо розуміти, що вам продає ваш постачальник. І щоб вам не продавали залишки ваших колег. Ось так. Тож, друзі, ось така ситуація <laughs> існує у нас на ринку постачальників, не тільки тканин, а й фурнітури, і ниток. Для того, щоб таких ситуацій уникнути, ну, хоча б мінімізувати, вам потрібно заключати з ними договори, отримувати рахунок, накладну, бронювати партію тої чи іншої тканини або ниток, фурнітури. І безпосередньо перепитувати також склад, уточнювати, можливо, якщо приходить нова партія, брати нові зразочки. І головне, що стосується достав-, доставки, це також під вашу відповідальність. Вам потрібно вже надати відповідний термін на виробництво усі матеріали. Якщо ви не надаєте всі матеріали, виробництво має повне право вам відмовити у пошиві або перенести пошив, тому що виробництво працює по графіку, і в графіку може стояти вже безпосередньо інший замовник, і інший замовник абсолютно невинний, якщо ви невчасно придбали свої матеріали. Тому обов'язково а, відноситесь відповідально до вибору постачальників. Наприклад, як я казала в минулих відео, у нас є гайд по перевіреним постачальникам трикотажних тканин, ниток та фурнітури. Там а, ми даємо контакти постачальників, з якими ми працюємо для наших власних брендів. Там є також контакти постачальників ниток. Головне, ми говоримо і називаємо торгівельні марки, які є ниточок якісними, що означають номери на ниточках, і також даємо контакти якісних постачальників фурнітури. Хто хоче, може написати нам в Директ, придбати даний гайд. Також у нас в закритому телеграм-каналі я регулярно публікую колапси, відгуки на ті чи інші матеріали, по тим чи іншим ниткам, фурнітурі, тканини, даю відгуки. Доєднатися ви до нього також можете, написавши нам в Директ. Та інформація є закрита, і, до речі, ми ніде її не дублюємо, тому буде досить-досить корисно і цікаво. Тож, друзі, я бажаю всім успіху, сподіваюсь, відео було корисне. До зустрічі на нашому вебінарі і закритому телеграм-каналі, і у наступному відео. Бережіть себе все, па-па!